Друзі, якщо шукаєте найкращі та найсмачніші черрі-томати, ми підібрали для вас топ п'ять гібридів, які забезпечать відмінний результат. І розпочнемо ми з лідера дві тисячі двадцять четвертого року, це томат Сакура. Формує великі об'ємні китиці з великою кількістю плодів. Наступним буде Сомма F один, надранній кущовий гібрид, підходить для цільноплідного використання, плоди масою десять-п'ятнадцять грамів. Якщо ви любителі помаранчевих черрі, тоді відмінним варіантом буде міні-сливка Фантіно масою вісімнадцять-двадцять два грама, дуже солодка на смак та підходить для відкритого і закритого ґрунту. Також рекомендую спробувати томат черрі Порпора. Він не залишить вас байдужими. Має довгі китиці з великою кількістю плодів, ідеальні на смак, довго зберігаються та не опадають. І завершує нашу підбірку суперурожайний томат Моншері. Надзвичайно солодкі плоди та стійкі до розтріскування. А який з цих черрі-томатів пробували ви? Напишіть в коментарях. І нехай росте!